Подвійні кілечка – ідеальне кріплення карабіна до прикрас, але як їх заложити? В даному випадку нам не допоможуть інструменти для рукоділля, такі як плоскогубці, круглогубці, кусачки. Вони для того, аби притримати. Це груба помилка, якщо ви починаєте з подвійних колечок випрямляти, роз'єднувати їх в різні сторони. Вони втратять свою форму, справити назад їх не можна. Неакуратне кріплення вийде, яке буде зачіпатися за одяг і травмувати шкіру. Ось інструмент, який призначений для відкриття подвійних колечок. Придбала я його на сайті Бісерочок Світла. Завдяки тому, що одна сторона рівна, а друга зігнута, при натиску колечко легко відкривається. Відкрите колечко закладаємо карабін. Посунувши карабін по колечку, зразу закладаємо і на прикрасу, поки відкрите колечко. Отут допоможуть нам круглогубці прокрутити. Колечка не пошкоджені, тримають свою форму і акуратне в нас кріплення. Поки ви не придбали собі інструмент, чудово допоможе груба голка, така як для вишивки. Колечко кладемо до стола, як на відео, і акуратно між двома завитками пропихаємо голкою. Колечко відкрите. Акуратно закладаємо фурнітуру і браслетик, щоб не вколотися. Прокручуємо. Прокручуємо до кінця, і наше кріплення ідеальне та рівне.